Українка, конвалія, гаю конвалія під тубом високим, захищалась від негоди під віттям широким, та недовго натішалась Конвалія біла і рука чоловіча віку вкоротила, ой понесли конвалію у високу залу, понесла її собою паночка балу. Ой на балі весела музиченька грає, Конвалія та музика. Крає. Тож паночка усе в вальсі закрутилась. Конвалі головка пов'яла, схилилась та й промовила конваля Прощай, гаю, милий, і ти, дуба мій високий, друже мій єдиний, та й замовкла. байдуже, паночка рукою тую квіточку зів'яла кинула додолу. Може, й тобі, мой пану, колись доведеться. Дай тую конвалю, як щастя, минеться. Недовго й ти, моя пану, будеш утішатись та в овалах веселих та ночках звиватись. Може, колись оцей мир, що так, любий дуже, Тебе, квіточку зів'яло, залишить байдужий.